Підвищити безпеку праці, зменшити кількість нещасних випадків, травматизму, професійних захворювань можливо завдяки організаційним заходам і правильним підходам. Це доводить концепція Vision Zero. Вона передбачає якісно новий підхід до організації праці та об'єднує три напрями – безпеку, гігієну та ергономіку, тобто зручність виконання завдань на всіх рівнях виробництва. У навчальному семінарі щодо впровадження концепції нульового травматизму взяли участь керівники вищої ланки управління Південноукраїнської АЕС, персонал відділу охорони праці, інженери з охорони праці структурних підрозділів, представники навчально-тренувального центру. Лектор – провідний інженер-інспектор служби охорони праці, пожежної безпеки та відомчого нагляду філії В П АРС Андрій Маляренко. Свого часу він успішно впроваджував цю концепцію на Запорізькій АЕС. Понад п'ятнадцять років трудового життя з тридцяти одного в атомній енергетиці присвятив саме питанням охорони праці. Брав участь у міжнародних конференціях з безпеки праці, де презентував кращі практики підприємства. Каже, для «Енергоатома» підходи Vision Zero не нові, тому впроваджувати цю концепцію доволі легко.
Безпека – це безпека на робочих місцях, тобто загальні вимоги до безпеки обладнання, до безпеки виконання робіт, нічого іншого не відрізняється. Здоров'я – це стосується впливу шкідливих факторів на працівників на робочих місцях і створення цих безпечних умов від шкідливих факторів. І от те, що в нас, на жаль, поки що тільки розвивається, взагалі в промисловості України, скажімо так, це благополуччя, це ментальне здоров'я працівника на робочому місці, ментальне здоров'я, психофізіологічний стан його.
Основна ідея стратегії Vision Zero полягає у поєднанні чинників, на яких базується фундамент безпечного виробництва. Це знання інструкцій, правил, регламентів, законів, розпоряджень, навички безпечного користування інструментами, агрегатами, пристроями і особисте ставлення до організації безпеки. Концепція передбачає сім золотих правил, орієнтуючись на які можна вдосконалити безпеку праці на підприємстві навіть без значних фінансових вкладень. Важливо діяти усвідомлено, здійснювати послідовне керівництво, створювати атмосферу довіри та відкритої взаємодії на всіх рівнях.
Це напрямки діяльності в сфері охорони здоров'я і безпеки праці, які потрібно виконувати для того, щоб оця система працювала на найвищому рівні.
Андрій Маляренко поділився досвідом впровадження концепції Vision Zero на Запорізькій АЕС, дав рекомендації, як адаптувати її під реалії українських підприємств.
Останнє було, там слайд був, типова модель трансформації організації. Все треба виконувати просто по цих шагах, розробляти ваші конкретні, залежно від вашої специфіки, від того стану, на якому рівні знаходиться майданчик, Розробляти організаційно-технічні заходи і все.
Впровадження концепції Vision Zero на Південноукраїнській атомній електростанції доручили відділу охорони праці.
Наказ генерального директора випустили про те, що які перші шаги ми зараз по цій концепції будемо запроваджувати. Поки що ми бачимо, що це будуть опитування. Да, в першу чергу опитування, потім аналіз результатів цих опитувань, ну і розробка заходів.
Робота тривала, копітка, а результати її будуть помітні лише згодом. Vision Zero – це рух до ідеалу. Кінцева ціль – нульовий травматизм, безпека та компетентність працівників.